Одразу перепрошую, друзі, за вітер. Покажу Логан, який приїхав, комплектація Лауреат. І, в принципі, є доукомплектований непогано. Має такі доставні ДХОшки, прикольні, якісь фірмові, гарно виглядають. Далі легкосплавні диски присутні, салон Лауреат, затонований вже з Європи, з Швейцарії, семимісна версія і задні парктрони, легкосплавні диски, що прикольно. Тут по салону що чотири аербега, ну повний лауреат, як завжди стандарт. сім місць, зараз треба доставити магнітолку, на нього є очечник, повноцінна семимісна версія. Ось так виглядає. Зараз хочу поправити, завести, зняв підголівнички. Хочу поправити, завести сидіння. Там є нюанс, хтось зацепив чимось, треба виправити цей момент. Не ржавий, не гнилий. Є релінги отакі, бачите, на дах поперечні. Можна використовувати домкрат, запаска присутні. Ця штука ось така корисна, я думаю, хто хоче щось перевозити. Дуже вдала річ для Логана. Ну, їх дуже часто використовують, ви всі знаєте, сюди драбину можна положити, використовують в комерції, в таких робітничих професіях. Тут, бачите, все ідеально гарно. Ну, отакий апаратик з косяків. Значить, фарбував я це крило, тому що ця подряпина перейшла сюди. Тут є от подряпина на молдингу і на, на передній, на задній двері. Я її чіпати не буду. Прокапалась. Крило довелось пофарбувати, бо тут збита була фарба. Тому так, наклеєні також, бачите, хтось наклеїв собі антиударні такі для парковки штуки, щоб не позбивати канти. Повний сервіс присутній, гарна всесезонна гума на ній стоїть. Дуже навіть гарно, я би сказав, можна спокійно, я думаю, доїздити цей сезон, переїздити зиму і ще доїздити, я думаю, можна буде спокійно літо, навіть при великих пробігах. шістнадцятиклапаний, двісті шістнадцять має пробігу. Якщо цікаво, можете набрати. Під капотом машинка теж гарна, коврички лежать оригінальні. Швейцарія, знизу без корозії. Ну, так під капотом виглядає, в принципі, все досить цивільно, гарно. Клімат-контроль, кондиціонер, точніше, повністю робочий. Антифризик на місці, акумулятор гарний. Ну, така достойна машина. Зараз прокатався нею кілометрів сорок-п'ятдесят проїхався, жодних моментів таких по ходовій, по всьому немає. Ходова збитенька, як м'ячик, диски, колодки в порядку. Сідаєте, приїжджаєте і їдете. Отака тачка, подряпина на молдингу, подряпина на двері, на дверці присутні. Ну і так, якісь там моменти експлуатаційні є присутні. Звичайно, то не новий автомобіль, але в загальному стан дуже і дуже непоганий. Класно, що повністю комплектна, семимісна, дев'ятий рік. один і шість, шістнадцять клапанів, двісті шістнадцять пробігу. Е, ціна шість п'ятсот. Все в зборі, як є, легкосплавні, все повністю, все залишається на ньому.
шість тисяч п'ятсот баксів. Цікаво, наберіть по телефону в описі до цього відео. Значить, можемо доставити в будь-який регіон України. Може бути доступна в систему кредитування. Кому цікаво. Ну і також, якщо цікаво, друзі, то можете приїхати самі на місце, подивитися і забрати її тут. шість п'ятсот, торгу немає, сертифікат вартість входу. Якщо хочете, можемо доставити Г Б О. Г Б О приблизно триста шістдесят — триста вісімдесят євро, залежно від того, які форсунки. Балон буде зовнішній, форсунки, які скажете, такі поставимо. Якщо ви хочете швидкісні баракуда, я не бачу сюди сенсу, але якщо хочете швидкісні баракуда, то буде чотириста двадцять євро. А якщо хочете звичайні, триста вісімдесят, валтеки, польські, які сто тисяч від'їжджають і нормально, спокійно, легко ремонтуються. Друзі, цікавий Логан, наберіть по телефону. Тут у нас зараз що присутнє? Дивіться, є отакий гарний Логан, ідеальне Кліо. Друзі, ціна сім п'ятсот в групі, сім чотириста на віддачу, але тут взагалі от Г Р М, давайте розповім, що тут зроблено. Г Р М замінено, олива, фільтри, помпа замінено, відновлені легкосплавні диски, просто подивіться, які лялечки получилися, шістнадцятки, дуже гарні, вона на хорошій резині. Далі новий радіатор кондиціонера, причина, бачите, новенький стоїть. Старий пустив, були, пускав маленькі булечки, я, можна було заправити і продати так, але це не в моєму стилі. Я замінив радіатор на новий. Автомобіль затонував, тут є три підкраси, косметика на двох елементах. Отут щось там є, такий очажочок, точніше так, тут косметика, тут на цьому крилі десь чотириста мікрон є, і ще одне крило косметика. Нічого страшного, машинка повністю теж комплектна. На прикольній комплектації Night and Day. сім чотири віддаємо, доставка в будь-який регіон. Витрата цього автомобіля по дизелю, ну, приблизно чотири і два, кажу чотири і два, п'ять і два літра. Середній виходить дуже економічна, реально. Ще, до речі, з Швейцарії, як приїхали, ми її ще не заправляли, хоча проїхали вже дуже багато кілометрів на ній. Дуже класна тачка. От. Далі, що тут присутнє? Кангурік без кондиціонера, білий, шість і вісім віддачі, сім старт. З нюансів, друзі, потрібно буде замінити скоро щеплення. Бере під верхом, але я би доїздив, думаю, що тисяч десять-п'ятнадцять воно ще витримає. По кузову не фарбована, по салону косметичні моменти є, як всіх Кенго. Пластики дуже в них делікатні такі. А так затонована, сто двадцять тисяч має оригінального пробігу. Отакий апарат доступний, шість вісімсот на віддачу, без торгу, можемо поставити газ, кому зробити під комерцію. Вона з люком, склопідйомниками, регулювання підігрівом дзеркал і з А Б Сом. Оригінальний пасажир, але немає в неї кондиціонера. А, так, що далі ще тут у нас є? Нагадати, меганчик он там є, я зараз покажу, стоїть. Очікує на хімчистку. Пежо не забувайте, для дружини візьміть. Ну, дуже класна машинка по стану, робот перемикає ідеально, дуже гарна. Цікаво, можете набрати. Босешний сценік.
один і шість дизель, але тут двісті вісімдесят, по-моєму, пробігу. Якщо вам цікаво, можете набрати теж детально. Зараз покажу ще хетчбека Мегана. Меган Хетч, ось такий. Зараз покажу, перепрошую, у нас тут бардак. Друзі, на зе ес у віддаємо резину, яку познімали лису. Кому потрібно, ну така лисувата, але на волонтерку на зе ес у вистачить. Отакий Меган, фарбував я задній бампер по ньому. Хетч, десятий рік, один і шість, двісті сім пробігу, гарний по ходовці, я вже прокатався ним, прикольненький. Комплектація, що має легкосплави, це сезонну гуму, датчик світла, сенсор дощу, клімат-контрол, чистий десятий рік, круїз-контрол. Е, ну, така, такий апаратик. Не знаю, ціни ще не складував по ньому, дороблю, тоді скажу. Тут залишилась поліровка, хімка і, і заправити клімат-контроль, ну, зробити ревізію. Якщо потрібно буде змінювати радіатор, поміняємо, та й буде машинка гарна. Отакий меганчик. Розраховуйте сім і два, сім і три, можливо, десь так ціна буде, можливо, трош-, трішки більше, якщо там ви-, вилізе радіатор, то замінимо. Також, друзі, ге бе о, сервіс, все, що хочете, можемо по цій машинці зробити. Не забуваємо за мастер. тринадцять тисяч п'ятсот, шістнадцятий рік, мастерок в ель три аш два, отакий апарат. І також зараз покажу, розібрали салон, хімчиститься. Отакий сценік короткий другий. Дуже гарний пробіг, сто шістдесят тисяч пробігу. Зараз от роблять пацани хімчистку по автомобільчику. Пару подряпинок невеликих, дуже крута комплектація. Фаркоп, парктрон задній, легкосплавні, парктрон передній, підігрів сидіння, вон сидіння стоять. Ось, тут де-то вони. Чекай, а вон підігріви на сидіннях, лінзована оптика, клімат-контроль, датчик світла, сенсор дощу, кондиціонер, клімат-контроль в роботі, безключовий доступ, два ключі, чотири підйомника, ну, стандарт, шкіряне кермо, механіка на шість передач, підлокітник. Зараз, бачите, цей бруд весь вимиється, почиститься, буде як новесенький. шість тисяч ціна, сьомий рік, німець за аукціону, сто шістдесят маленький пробіг. Кому цікаво, можемо теж вам детально відео зняти, можемо поставити газ, можемо все зробити. Робоча, гарна конячка, теж сьогодні на ній прокатався. Дуже крута комплектація. Фаркоп, парктрони, клімат. Е, ну, прикольно. Полочка, все, все присутнє в багажнику, є коврик в багажник, запасочка гарненька. Що потрібно, те все зробимо. Доставимо. Якщо потрібно, сервісуємо, ГРМи, масла, фільтра. Можемо все замінити, зробити ревізію ходової частини від А до Я. Всім лайк, всім добра, всім пока.